Всім привіт! Мене звати Братель Олександр, це моя дружина Оксана. На дворі червень дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в невеличкому місті Вілінг, штат Іллінойс, Сполучені Штати Америки. І це відео присвячено житлу в Америці. В зв'язку з війною, яка розпочалася в Україні, нападом цих недолюдків москальських, багато українців змушені були переїхати в інші країни. І ось моя сім'я, дружина разом з донькою ще у березні дві тисячі двадцять третього року переїхали до Сполучених Штатів Америки. Перший час вони жили у моїх друзів, мого однокласника, але потім виникла необхідність, і це закономірно, шукати житло для того, щоб самостійно проживати. І ми хочемо показати, як виглядає житло.
Типове житло для таких людей, які ось змушені приїхати, у яких немає таких особливо коштів. Е, що хочеться сказати, якщо ви думаєте, що ти приїхав за кордон, ми беремо Америку, і дуже легко зняти квартиру, навіть якщо у вас є кошти. Це нелегко. Недостатньо просто мати гроші. А, у вас має бути кредитна історія, має бути рахунок в банку. Щоб відкрити рахунок в банку, це ти не можеш просто прийти в банк і сказати: "Дайте мені рахунок". Це все теж тут відбувається складно. Мені тільки з третього разу дали рахунок. Це коли у мене вже був Social Security Number і був дозвіл тут на проживання. А, також, що я хочу сказати, все одно тобі не здадуть квартиру. У тебе має бути людина, яка за тебе поручиться. Немає такої людини, яка не покаже свою кредитну історію, не покаже їй свої доходи. Ви квартиру так просто не знімете. Тільки через знайомих, а, ну, або е, це треба заплатити за рік вперед. І е, всюди ем, робиться контракт, підписується контракт. І якщо ви припиняєте договір, розриваєте контракт, ви маєте заплатити ще зверху за два місяці. Зараз покажемо типову звичайну квартиру звичайного будинку в Америці, штат Іллінойс.
Цей будинок знаходиться за адресою п'ятсот Манда Лейн, Вілінг, Іллінойс. Що хочеться сказати, що це житло, воно таке, скажімо, ті, хто приїхали і нема де жити, скажімо, люди З низьким доходом. Тут в основному хто проживають? Українці, мексиканці, так, там білоруси, є, так, є пару клятих москалів.
Мекси. Дуже багато мексиканців. Молдавані.
Один із прикладів того, що Оксана наклеїла на своїх дверях тризуб, і через деякий час він був зірваний. Ну, публіка тут, скажімо, живе не дуже благополучна.
Цікава публіка.
Да.
<laughs> Знаходиш таке враження, що ти знаходишся в гуртожитку.
Щовечора
Зараз покажемо по коридорах, там можуть діти на велосипедах їздити, на самокатах, гуляти. Ну, ну, таке. Все чутно, що у сусіда в квартирі відбувається, яку музику слухає, про що говорять. Ну, пішли, пішли подивимось. Так, заходимо. Перше, що маю звернути увагу, дуже всюди, де б ви не жили, дуже піклуються про ландшафт, щоб були квіти, все по сезону. Якщо зараз літо, то одні квіти, осінь, інші квіти, все поливається, все садиться, новеньке. Тут за цим дуже слідкують. Заходимо в наш обшарпаний під'їзд. А, що маю відмітити? Постійно прибирається, завжди миється підлога, завжди а, все пилососиться. Щоб нам зайти, сучасна система є. Наш перший поверх. Що є, що є дуже цікавим і типовим для Америки? Це пральня. Дуже важко знайти квартиру, в якій буде своя пральня. Це або має бути свій будинок, або ну, дуже, дуже хороші апартаменти. Як правило, це пральня для всіх. От для всього нашого шестиповерхового будинку ось така пральня. Ти заходиш, там сушиться, тут прасу, тут переться. Це все не безкоштовно. Півтора долара коштує, щоб попрати, і півтора долара, щоб посушити. А зараз ранок, тому все вільно, тихо, нікого немає. Якщо це вихідний, ну це треба вночі краще приходити, бо все зайнято, попрати буде важко. Ліфт. І це добре, як виявляється. Так, виходимо з ліфту. Завжди у нас килимове покриття, в яке б ви не зайшли, як то кажуть, block of flats. Довгий коридор. І ми йдемо в квартиру.
Так, тут у мене був тризубець, сволота зняла. Ключі можна дати, щоб я відкрила двері. Вони не відкриваються самостійно. Мені треба ключі. Так, відкриваємо. Двері, господи, мама рідна, тоненькі, стіни тоненькі. Е, якщо ви захочете піти в пральню і раптом забули ключики, що раз, один раз зі мною трапилося, ці двері, вони автоматично закриваються, і потім треба викликати службу, щоб, щоб тебе визволили. І... Так, наша чудова квартира. По-перше, що маю сказати? Оплата. Мені коштує ця квартира тисяча чотириста доларів. Плюс я маю заплатити за світло. А, щоб ви розуміли, я приходжу, ухожу на роботу рано вранці, приходжу десь о сьомій вечора, світло майже не користуюся. У мене навіть був спортивний інтерес, я намагалася, я так включила, виключила, іноді от просто там свічку запалила, мінімально користувалася електроенергією. А, посудомийною машиною користувалася десь раз, так як я живу сама, раз три-чотири дні, іноді підігрівала собі якусь і їжу. Щоб ви розуміли, найменший рахунок, який мені прийшов за місяць, це було шістдесят два долари. Я не розумію, за що я плачу. Я не користувалася всю, весь, всю зиму, я не користувалася опаленням, яке тут іде лише від кондиціонування. І зараз літо я жодного разу ще не включала кондиціонер. За ш-, звідки цей рахунок приходить, я не розумію. Що цікаво, ти заходиш, у тебе немає, як у нас прийнято, коридор, де ти залишив якесь взуття. Ти приходиш, відразу у тебе йде квартира, ось шафа, і ось так. Так ми, ми назвемо кухня. А, все необхідне є, плита, а, мікрохвильова, холодильник. А, коли я сюди заїжджала, мені сказали, що мені дуже пощастило, тому що переді мною люди поїхали і зробили тут повністю ремонт і поставили абсолютно нову техніку, і це у мене джекпот. І сказали нова кухня. Увага, що означає нова кухня? Білий фасад. Відкриваємо. Але це не нова кухня. Це просто покрашений фасад. Тут все ржавеньке, тут все стареньке, це все, ну, хочеться плакати. Але, як мені сказали, і як я потім подивилася, як живуть інші люди, наші ж українці, і не тільки українці, це дійсно шикарно. А, що цікаво, тобі тут описують, тобі зробили ремонт, тобі все нове поставили. Дивимося, а, до речі, це теж джекпот, що у мене є а, посудомийна машина. Відкриваємо.
Опа, а далі не можна. Ну, тому що так у нас поставлений холодильник, нічого зробити не можна. Ну, насправді це таке. А, маленька кухня, але все для однієї людини абсолютно достатньо. Поставили в коридорі стіл. Е, купила його е, тут, як у нас в Україні, O L X, та тут є а, теж такі інтернет-можливості купити. Безкоштовно дали стільчики, стіл купила абсолютно новий за тридцять доларів. Дякую людям. Відразу заходимо. До речі, хочу сказати, що це у мене однокімнатна квартира, односпальна кімнатна, що означає, по нашим міркам, у мене дві кімнати. Велика така кімната, нічого не можу сказати, все добре, стіни чисті, подарували мені диван. Ну, ідемо в балкон. Це великий плюс, і у мене гарний вид. Що маю сказати? Виходимо на балкон. А, такі будинки, це називаються кондомініуми. Що є дуже добре в Америці, це те, що кожний ось такий кондомініум, який має три-чотири однакові будинки, обов'язково буде басейн. Басейн безкоштовно, ти їм користуєшся. Тільки жителі, мешканці твого кондомініуму можуть їм користуватися. Досить пристойний, ліжаки, все чисто, дуже гарно. Знаходиться, як у нас називається, ЖЕК, тут називається офіс, невелика будівля посередині всього кондомініуму. І ти там, з десятої до п'ятої можеш прийти і вирішувати з ними будь-які питання. Дуже привітні, абсолютно ніяких питань з цього приводу немає. Пішли далі.
Зверніть увагу, що тут абсолютно немає проблем з парковкою. Подивіться, скільки паркувальних місць. Навіть коли приїжджаєш вночі, ти можеш спокійно запаркуватися. Ну, це зовсім не так, як у нас в Україні, де ми е, живемо, і Оксана жила до війни. Там знайти парковку вже після семи вечора – це просто якийсь квест. Тобто в Америці повністю дотримуються будівельних норм, і на кожну квартиру обов'язково має бути мінімум два паркувальних майданчики.
А весь обігрів або охолодження відбувається виключно кондиціонуванням. На всю квартиру у мене стоїть ось цей кондиціонер, старенький, вже там дуже ржавий. Я навіть його не використовувала, тому що, ну, тримаюся. Насправді дуже тонкі стіни, але настільки топлять сусіди. Зима була холодна, мені абсолютно не треба було включати ем, обігрів.
І було тепло. Пішли далі. У кожній квартирі обов'язково буде ось така шафа для того, щоб ти а, тримав, ну, якісь речі, харчі, консервацію. Це обов'язково, це буде must have. Де я не була, це обов'язково є, іноді навіть кілька. А, якась така шафа теж, щоб тримати якісь речі для миття, і буде у вас бойлер, кулер. Далі заходимо в ванну кімнату. А, все чистенько, абсолютно нормально. Душова, шторку, це все купувала. Що цікаво, якщо ви знімаєте квартиру, ви не знімете квартиру з меблями. Завжди, коли ти виїжджаєш з квартири, ти маєш її залишити абсолютно пустою. Тут не буде нічого. А коли ти заїжджаєш, ти привозиш все своє, окрім о, кухні. Е, заходимо в спальню. Це і є те, що наша one bedroom. А, мені пощастило, мені поклали абсолютно нове е, килимове покриття. А, ліжко дали друзі, крісло за десять доларів купила. А, що добре, кожна квартира, яка в Америці є, вам не треба думати, щоб купити шафу. У вас буде або як така стіна з дверима, і там буде місце, де ви будете складати свої речі, або ось як у мене, це ось такі, така ось шафа, де дуже багато всього поміщається. Ось така квартира, яка коштує тисячу чотириста доларів. Плюс я ще маю світло, я вже казала, інтернет п'ятдесят доларів, телефон тридцять доларів, а, страховка на машину це приблизно сто. Коротше, я ще додатково а, плачу сто п'ятдесят інтернет, телефон, страхівка машини і плюс світло вже як воно вийде. Цікавий момент з меблями і взагалі зі сміттям тут. А, в таких будинках ти можеш викидати лише невеликий пакунок сміття. Викидається, ти не виходиш на вулицю, як у нас раніше було, є спеціальна труба, ти на, в коридорі виходиш і викидаєш. І що відбувається з меблями? Ось у вас старенький стільчик. Що з ним робити? Що ми робимо? Ми виносимо біля, там, де у нас смітник, ставимо цей стільчик. Тут ти цього зробити не можеш. Ти заплатиш тоді великий штраф. Камери є всюди і знайдуть, хто це зробив обов'язково. Тому, якщо у тебе є старі меблі, це ціле питання, як їх позбутися. Тому тут є спеціальні магазини, куди ти можеш це здати, а взагалі вирішуй це питання. Десь кинути на узбіччі ти не зможеш. В чому є плюс для емігрантів? Таким чином, емігрант, якщо знає, або бідна людина, ось ці зараз соціальні сіті, Ти можеш безкоштовно, як вийшло у мене, безкоштовно отримала стільчики, безкоштовно отримала диван, тільки заплатила за те, щоб тобі його сюди доставили. Ем, є плюс в цьому. А от зараз, наприклад, я думаю, куди мені діти ці меблі? Е, один диван, чотири стільчика, е, якась тумба. Я маю все це звільнити, кудись прибрати, але просто виставити на вулицю, навіть просто поставити заберіть, ти не маєш права.
Понятно.
А ще один цікавий момент в квартирах і будинках Америки. А коли я зайшла вперше в цю квартиру, і що цікаво, я її зняла, навіть не бачачи і не дивлячись, яка вона, тому що це джекпот знайти квартиру за таку ціну, і тобі, українцю, не маючи кредитної історії, тобі її здають, і ти не маєш за рік вперед проплатити. А і так, як мені сказали, тут ремонт, вибачте, ви не можете її побачити. Треба почекати два тижні, а через два тижні, чи вона залишиться, чи ні, не факт, тому я сказала так. І ввечері я заходжу сюди, намагаюсь включити світло, і воно включилось лише де? Лише ось тут, як цей коридор, як його назвати. Далі всюди було темно. Чому? В Америці на стелі немає лампочок. Тобто ти не можеш навіть провести і люстру повісити. В Америці цього не існує. Мені довелось потім купувати ось такі бра. Вони недорогі, а які п'ятнадцять доларів, і все чудово виглядає. А, і тому тут завжди, так, знаєте, темненько, щоб її включити. Так, треба сюди. І от уявіть, велике приміщення, і це єдине світло, яке у вас тут буде. Ну, можна багато таких поставити, буде дуже світло. Але ось так от на стелі немає. У жодній кімнаті цього немає. Тільки одна. Ось там. Така цікава деталь. Отже, а, моя квартира зараз є однією з найдешевших. А, і мені пощастило її взяти. А, тисяча чотириста за неї. Електроенергія, як пощастить, мінімум був шістдесят два, це якщо ти майже не користуєшся електроенергією. А, мобільний е, телефон, мобільний зв'язок коштує тридцять доларів, а інтернет п'ятдесят п'ять доларів, Якщо є машина, а без машини ви тут нікуди і ніяк, і ні роботи у вас не буде, тому що тут немає транспорту, принаймні де я живу, тільки у мегаполісах. Якщо ви живете в Чикаго, великому місті, там є місцевий транспорт. Далі, куди б ви не пішли, немає місцевого транспорту. Треба мати машину, страховка машини коштує приблизно сто доларів. А, зараз, станом на сьогодні, це восьме червня дві тисячі двадцять третього року. А ця моя квартира вже коштує тисячу вісімсот. Я повертаюсь назад в Україну, і уже зараз на цю квартиру є люди. Я мала розірвати договір, і я змушена була заплатити ще за два місяці, якби це як, як штраф, те, що я розірвала договір. Ось така тут ситуація в Америці. Сказати погано або добре я не можу. Всюди є плюси і мінуси.